В Коломиї відбувся сорок четвертий міжнародний традиційний турнір з вільної боротьби. До нашого міста приїхали більше двохсот юніорів віком від вісімнадцяти до двадцяти років. Свої найкращі команди привезли представники п'яти країн ближнього зарубіжжя – Молдови, Білорусі, Грузії, Росії та України. Змагання проходили у районному Ф С К "Прикарпаття". Побували там і наші журналісти.
На сорок четвертий міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті Олекси Довбуша до Коломиї приїхали найсильніші юніори з п'яти країн пострадянського простору. Загалом участь у турнірі взяли дев'ять команд. Серед борців було п'ять майстрів спорту міжнародного класу та вісімдесят два майстри спорту. Переможці чемпіонатів світу та Європи. Спортсмени змагалися у восьми вагових категоріях – від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограмів. Зважаючи на рівень підготовки спортсменів, ці змагання часто називають малим чемпіонатом Європи.
Порівняно, зрозуміло, з двадцятирічною давністю цей турнір можна назвати малим чемпіонатом Європи. Чому? Бо сьогодні і навіть за останніх декілька років можемо констатувати той факт, що приймають у цьому турнірі участь одні з найкращих борців Європи. Це в основному дагестанські борці, осетини, місто Москва, місто Санкт-Петербург, білоруси, грузини, вірмени, молдавани.
Міжнародний турнір такого рівня свідчить про те, що Коломия, можна сказати, є оплотом вільної боротьби у нас в області. Зокрема, багато коломиян вже виходять на світовий рівень, європейський. Я думаю, в недалекому майбутньому вони вийдуть на олімпійський рівень. Цей турнір свідчить про те, що у Коломиї ще є той бойцовський дух, справжній бійцівський дух. Так як і по боксу Коломия сильна, підтримує традиції, і по вільній боротьбі. І це говорить про те, що ваша влада, мер міста, підприємці, і, зокрема, наш представник нашого міста Андрій Селецький, який вже, вже давно по паспорту не українець, я думаю, але він все рівно дбає про тих маленьких діток, про цей свій прекрасний вид спорту.
В якості почесних гостей на міжнародний турнір до Коломиї прибули переможці цьогорічного чемпіонату світу в Данії, а також заслужені тренери та титуловані корифеї вільної боротьби. Всі вони відзначили високий рівень підготовки спортсменів та гостинність коломиян.
две тысячи пятый — две тысячи шестой год я сам здесь боролся. И потом уже, когда по взрослым перешел, уже в качестве гостя ездил. Этот турнир для молодежи очень такой важный старт в карьере, потому что, ну, международный э, старт по молодежи, международные ребята с других стран ребята приезжают, и это, короче, ну, важный подъем для молодежи. Ну, в моем, допустим, карьерном, ну, вот в борьбе он мне этот турнир очень сильно помог.
По рівню участников очень сильный, потому что я знаю, что команда Грузии первым составом приехала.
Команда Молдавии хорошим составом приехала. Те, те ребята, которые выступают на чемпионатах мира и Европы среди юниоров. Поэтому уровень очень сильный соревнований. И украинская команда очень сильная, потому что мы знаем уровень молодежной борьбы на Украине, поэтому я как старший тренер сборной команды России среди юниоров, я знаю уровень этих ребят, поэтому могу оценить, что соревнования очень высокого уровня.
Очень понравилась природа красивая. Вот мы по дороге ехали, очень хорошая. И видно, что люди очень любят спорт, очень много людей. И радует то, что молодежь пришла поболеть. Кто-то за своих там друзей, за товарищей. Очень такой спортивный городок. И этот, благодаря такому турниру много людей приезжают из-за границы и как бы завязываются отношения, дружат ребята между собой. Потом ваши украинские спортсмены приезжают к нам в Россию на совместное проведение сборов, турниров. И от этого только ребята только выиграют от этого.
Президент московського Ц С К Андрій Сілецький вже десять років поспіль надає основну фінансову підтримку цьому традиційному турніру. Саме завдяки йому щороку географія турніру розширюється, збільшується кількість команд.
Ми всі вихованці цього турніру, ми вийшли з цього турніру. Я сам колись боровся на цьому турнірі, навіть виграв один раз його. От, тому це просто наш якийсь обов'язок, наш долг, що все, що ти отримав, колись настає час, треба віддавати. Да? Тому в тих, скажімо, наших скромних можливостях, що ми можемо зробити, ми стараємося якось допомагати, якось для того, щоб збільшити географію турніра, підняти рівень турніра, щоб більше команд, більш серйозних, сильних борців приїжджало для того, щоб бо тільки в таких е, дійсно змагальних схватках росте майстерність, росте характер, закаляється воля. Я думаю, що це для хлопців саме головне.
Честь Коломиї захищали шістнадцять борців, четверо з них стали призерами змагань. Незважаючи на важке отравлення, коломийський майстер спорту Любомир Симак вийшов на ринг і єдиний з усієї коломийської команди здобув срібну нагороду. Бронзовими призерами стали Олег Литвинчук, Станіслав Узбінський та Ігор Василишин. Найсильнішими учасниками турніру були представники Росії, які захищають честь борцівського клубу Ц С К А. Основна їх частина з Аланії, Дагестану, Санкт-Петербургу та Москви. В їх скарбничці шість золотих медалей.